Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович, і зараз будемо про цікаві додатки. Допомагати мені сьогодні буде незалежний експерт Юся, тому що зараз хотів би розказати вам про дуже цікавий дитячий додаток, який має назву «Всяка музяка». До речі, створено цей додаток в Україні хлопцями зі Львова. Цей додаток для малюків від 3 до 7 років. Скільки тобі років, Юся?
7.
Підходиш. Схема дуже проста. Ви обираєте собі персонажа і виконуєте різні завдання. А в кінці, після того, як ви перемагаєте, можете заспівати в режимі караоке зі своїми персонажами класних пісень. До речі, народних і українських також. Ви знаєте, цікавий факт. Навіть Андрій Кузьма Скрябін свого часу долучився до створення цього додатку і допомагав робити аранжування для караоке українських пісень. Гра має декілька сценаріїв. Наприклад, ходить гарбуз по городу. Ну, історія така. Овочі із маленьких зерняток перетворюються на дорослий врожай. І все це, звісно, під наглядом мудрого господаря гарбуза. З цією грою малеча буде наглядно спостерігати за розвитком рослин, а ще тренуватиме логіку, вчитиметься рахувати та покращувати логічне мислення. Є ще декілька цікавих сценаріїв гри, два гусі, наприклад, або ж лисичка-сестричка та її родина. Там історія наступна. Тут потрібно натискати на тваринок, ну або ж на предмети, а після активації вони виконують різноманітні завдання, ну і тим самим збирають бали. А ще всяка музяка – це чудове дитяче караоке.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила.
І, до речі, для батьків є дуже цікава функція. Ви можете обмежити час перебування в цій грі для вашого малюка, для того, щоб він не засиджувався. Тому що, ну, є ж і інші справи вдома.
Да.
Що можу сказати у підсумку? Класна гра. Ось Юсі дуже подобається. Яскрава графіка, все дуже так свіже і по-українському. Ну і надзвичайно приємно, що створили її в нашій країні. Тому однозначно для малюків раджу чудовий додаток під назвою «Всяка музяка». Ось таке відчуття, що і назву Кузьма Скрябін вигадав. Наступний додаток, про який я хотів би вам розказати, називається «Моя спина». І саме він допоможе тримати вашу спину та поперек в належному стані. Дуже зручне меню, в принципі, все зрозуміло. Сказати, що суперграфіка – ні, але все достатньо просто. Кожна вправа з запропонованих має відео та опис, як все це правильно робити. Наприклад, вправи для спини, або вправи для попереку, або, наприклад, вправи для вашої шиї. До речі, перед початком будь-якої вправи цей додаток, ця програма радить вам все-таки порадитись з вашим лікарем і не займатися самолікуванням. До речі, ми також вам про це нагадуємо. Ну що, давайте спробуємо, як все це працює. Обираємо вправи лежачи. Натискаємо, що ми бачимо. Перша вправа, і навіть є відеоінструкція. Можемо натиснути. І ось тут дівчина показує, як все це робиться. Маємо лягти.
Руки кладемо на поперек і по черзі підіймаємо ноги. Дійсно, поперек працює. Головне не перестаратися. До речі, коли виконуєте вправу, тут у нас є час, скільки потрібно виконувати, наприклад, 30 секунд, а також навіть схематично зображено, які м'язи при цьому працюють. Так, давайте другу вправу. Це в нас буде підйоми корпуса. Давайте пробувати. Натискаємо на відео, дивимося, як це робити, і повторюємо. Все просто. В принципі, ви знаєте, друзі, непоганий додаток. Є статистика, є дійсно вправи з поясненням, окрім того, що текстом, ще й відеопоясненням. А є ще дуже класний параграф під назвою «Корисні поради». Тут от зараз декілька почитаю. Їх, в принципі, 22 поради, але кожна має свій сенс. Наприклад, прокинувшись, не схоплюйтесь різко з ліжка, потягніться і, не поспішаючи, вставайте. Ну, ніби просто звучить, але це справді корисно. Або, наприклад, таке. Не упускайте можливість повисіти на турніку. Це теж корисно для спини. Причому мова не йде про те, щоб там підтягуватися, а просто повисіти на тому самому турніку, і дійсно це має допомогти. Спіть не на жорсткому, а на рівному. Ну, прямо як поради від сансея. Тому від себе ставлю за цей додаток, ну, якщо по 10-бальній шкалі, ну, 7-8 отримає. Не найкрасивіше меню у світі, але те, що корисно і вам має сподобатись, принаймні на деякий час можете користуватись, це точно. Ну а зараз хотів би розказати про надзвичайно корисний додаток для всіх, хто любить знижки. Не повірите, але цей додаток так і називається I love знижки. У цьому додатку ви зможете знайти акції та знижки найпопулярніших українських, що найголовніше, супермаркетів. Тут тобі і Сільпо, і АТБ, і Метро, і Брусничка, і багато-багато інших. Тож дізнатися про поточні акції можна в цьому додатку I love знижки. Мета цієї програми – допомогти вам зекономити на щоденних покупках, брати участь в різних розіграшах, акціях, ну і, звичайно, знайти товар, що дешевший. Тут є супермаркети не тільки Києва, є Харків, Дніпропетровськ, Одеса та інші великі міста. Ну і ось багато хто задає питання, чому супермаркети роблять знижки і ставляться до цього з такою опаскою. Ну нібито це, можливо, зіпсований товар або товар, від якого хочуть здихатися. Звичайно, супермаркет розраховує на те, що ви прийдете за знижкою, купите цей товар, а разом з ним купите ще дещо. Ну але знову ж таки, це залежить тільки від вас, скільки ви готові витрачати гроші. Тому, в принципі, до знижок з такою прям небезпекою я б не ставився. Акції супермаркетів постійно оновлюються, і дуже, дуже класна функція. Наприклад, ви завантажуєте знижку того супермаркета, який вам потрібен, подивились, що є, і протягом 2 годин можете користуватись офлайн, тобто без інтернету, а взяти з собою телефон для того, щоб подивитися, що ж там за знижки, як воно називається, де його шукати, взяти з собою в супермаркет. Як на мене, надзвичайно зручно, якщо ви економите на тому ж самому 3G інтернеті.
Працює цей додаток дуже просто. Ви заходите, обираєте назву супермаркету, який найближче, певно, що до вас знаходиться, і дивитесь, що ж там зі знижкою. Дивлюсь, що цю програму більше 50 тисяч українців вже скачали, і відгуки досить непогані. Середня оцінка 4,2. Непогано, насправді, це немало. Тому я від себе хочу сказати, що дуже все зручно, дуже все просто. Не просто назва товару, а ще й фотографія цього товару. Ви можете її побачити. Тому, якщо ви полюбляєте знижки, welcome to I love знижки. Скажу вам чисто українською. Будь ласка. Сьогодні ми розповіли вам про три корисні додатки. Всяка музяка, розвиваюча гра для ваших малюків та чудове дитяче караоке. Додаток, який буде вашим особистим тренером «Моя спина». Та додаток I love знижки. Додаток, що допоможе вам зекономити на покупках.